Усім доброго вечора. Дякую всім, що завітали на сьогоднішній мій тренінг про C9. Мене звати Супрун Тимур. Сьогодні я хочу розповісти вам про неймовірну програму для схуднення C9. Але спочатку хочу розповісти трішки про себе. Я є споживачем продукції компанії Forever Living Products вже більше ніж 12 років. Продукція цієї компанії та сама компанія – це мій образ життя. За допомогою програми C9 та DX4 я маю насправді дуже гарні результати. Я з допомогою програми DX4 та C9 мені вдалося схуднути більше ніж на 15 кілограмів за 2 місяці. Я й також єдина людина в Україні, яка мала персональну консультацію з розробником багатьох продуктів компанії Forever, з віце-президенткою компанії по розробці продукції Холлі Стаут. Тому давайте розпочнемо. Програма C9 – це дев'ятиденна система зміни харчування, що складається з 5 потужних харчових продуктів і добавок, поєднуючи їх з легкими рухами, смачними рецептами та низькокалорійних страв та дієтичними необмеженими продуктами для споживання, що включають різноманітні фрукти і овочі. Програма C9 допоможе вам схуднути та зробити ваш живіт більш плоским і стати стрункішими. Всі складові програми C9 працюють разом синергетично, щоб допомогти вам внести позитивні зміни у ваше харчування, поставити мету та відчути покращення самопочуття. C9 навчить вас приймати кращі рішення щодо свого харчування і покаже, наскільки легко і корисно включити щоденний рух у новий, більш здоровий спосіб життя. Які ж основні завдання програми Forever C9? Програма C9 допоможе вам поставити мету, нормалізувати зволоження організму або гідрацію, допоможе споживати здорову їжу та вести більш здоровий спосіб життя. Вона допоможе вам усвідомити своє тіло та допоможе більше рухатися щоденно. І наприкінці цієї програми ви зможете відсвяткувати свою власну перемогу, досягнення своєї мети. Що входить до складу програми Forever C9? По-перше, це флагманський продукт компанії гель алоє вера. У наборі міститься 2 літрові пляшки. Гель алоє вера містить 99,7% чистого гелю алоє вера. Він не містить підсолоджувачів, барвників та консервантів. Він не містить глютену, підходить для веганів та вегетаріанців.
Що робить гель алоє вера? Гель алоє вера підтримує здорове травлення, сприяє зміцненню імунітету, підтримує засвоєння поживних речовин, допомагає підтримувати природний рівень енергії. Forever гель алоє вера містить 240 поживних компонентів, 18 амінокислот, 20 видів мінералів та 12 видів вітамінів. Цей продукт має сертифікат Міжнародної ради по вивченню алоє, сертифікат кошерності та халяль. Далі Forever Fiber. У наборі міститься 9 стік-пакетиків. Це портативний стік-пакет, який швидко розчиняється у воді, має приємний смак без грудок. В одному пакеті міститься 5 грамів харчових волокон та 5 грамів розчинної клітковини. Переваги цього продукту. Він підтримує здорову функцію травлення, сприяє росту здорових бактерій, сприяє відчуттю ситості, допомагаючи контролювати апетит і тягу до їжі. Має сертифікат кошерності та халяль. Далі Forever Therm. Forever Therm містить екстракт зеленого чаю. На 50% складається з AGCG поліфенолів, які спалюють жир. Натуральний кофеїн з гуарани та зелених кавових зерен підтримує рівень енергії. Далі малинові нотки підтримують жировий обмін. Він підходить як для веганів, так і для вегетаріанців. Переваги цього продукту. Він підтримує термогенез, містить сполуки, що підтримують ваш метаболізм, підвищує рівень енергії, містить основні групи вітамінів В і С, які поповнюють запаси, які виснажують вас під час фізичних навантажень. Forever Therm містить сертифікат кошерності та халяль. У наборі міститься 18 таблеток. Далі Forever Garcinia Plus. У наборі міститься 54 капсули. Forever Garcinia Plus містить плоди гарсинії камбоджійської, які містять гідроксилимонну кислоту або HCA, піколінат хрому, підвищує, який підтримує рівень енергії, та цей продукт не містить глютену. Які переваги цього продукту? Він тимчасово пригнічує вироблення та накопичення жиру, допомагає зменшити тягу до їжі та пригнічує апетит. Це корисний інструмент для контролю ваги. Містить сертифікат кошерності та сертифікат халяль. Далі Forever Light Ultra має два смаки з шоколадним смаком та ванільним. В наборі міститься одна упаковка на 15 порцій. Forever Light Ultra містить 17 грамів білка на порцію. Це чудове джерело багатьох вітамінів та поживних речовин. Він доповнює низьковуглеводний спосіб життя та не містить глютену. Це вегетаріанський протеїн без цукру, без жирів та вуглеводів. Він містить 18 амінокислот у своєму складі та містить амінотеїн, який допомагає запобігти здуттю живота, яке може виникнути під час від інших протеїнових напоїв. Містить сертифікат кошерності та халяль.
Налаштуйте себе на успіх. Перший крок до успіху – це підготовка. Давайте розглянемо деякі ключові кроки, які допоможуть вам пройти ваш шлях C9. Основні кроки до успіху, їх 4. Перший крок – це зважтесь та зробіть заміри. У день, коли ви починаєте C9, запишіть свої виміри у посібнику або в робочому зошиті у перший день перед всіма прийомами всіх харчових добавок. І потім на наступний день після закінчення C9, тобто на 10-й день, вам також потрібно буде зважитися та зробити заміри. Далі записуйте усе, записуйте усі свої щоденні рухи, усі свої споживання їжі, самопочуття під час програми в посібнику C9 або в робочому зошиті, запис ваших результатів, самопочуття допоможе вам не відставати від програми. Далі, пийте багато води. Споживання близько 8 склянок води на день, тобто це приблизно 2 літри води на день, допоможе вам почуватися ситнішими, виводити токсини, підтримувати здорову шкіру та оптимальний стан здоров'я. Відмовтеся від солі. Слідкуйте за своїм споживанням солі, так як соль сприяє затримці рідини в організмі. Натомість ви можете використовувати трави та спеції, які додають смаку та мають протизапальні властивості. Це може бути як імбир, часник, базилік, кориця, розмарин, чебрець, куркума тощо. Далі. Заборонені продукти під час проходження програми C9. Під час проходження програми C9 є заборонені продукти, які не можна приймати впродовж програми, такі як алкоголь та кофеїн. Це газовані та безцукрові напої. Безцукрові напої мається на увазі напої, в яких містяться цукорозамінники, наприклад, це як може бути Coca-Cola Zero, тобто без цукру, воно там міститься насправді велика кількість фруктози, яка шкідлива для нашого шлунку. Далі це оброблені харчові продукти, включаючи готові і консервовані страви, фастфуд. Це усі молочні продукти, молоко, йогурт, масло, морозиво і так далі. Далі у нас ідуть жири, усе, що є частково гідрогенізованим, рослинна олія, маргарин, трансжири тощо. Далі нежирне м'ясо, як би дивно це не звучало, але на програмі C9 заборонено їсти нежирне м'ясо, але рекомендовано та дозволяється їсти курку, індичку та рибу. Крупи та продукти їх переробки, тобто рис, овес, кіноа, макарони, хліб і так далі. І продукти з доданим цукром, тростинний, кукурудзяний сироп, кленовий сироп, мед та інші штучні підсолоджувачі.
Що робити на програмі C9 та перед її початком? Почнете C9, коли у вас спокійний графік життя, який не передбачає сильного стресу, подорожей та надмірних фізичних навантажень. Знайдіть час, щоб купити всю необхідну їжу і позбутися того, що вам не підходить, або того, що може вас спокусити під час проходження програми. Повідомте інших про те, що ви робите, і що ви будете вдячні за їх підтримку. Діліться з близькими своїми успіхами і труднощами. Плануйте заздалегідь, переконайтеся, що у вас є всі ваші добавки та їжа, підготовлені для того місця, де ви будете перебувати в будь-який день. Приготуйте заздалегідь рецепти, затверджені програмою C9, якщо це необхідно. Присвятіть себе усім 9 дням програми. Вживайте будь-яку із схвалених програмою здорових продуктів, як зазначено у списку. Далі, проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є якісь занепокоєння, перш ніж проходити програму, наприклад, якщо ви маєте якесь хронічне захворювання або складне захворювання, яке може вам, якому може завадити програма, краще все ж таки проконсультуватися з лікарем або з вашим спонсором. Під час програми C9 утримайтесь від споживання інших харчових добавок Forever, окрім тих, що входять до складу C9. Це рекомендація, яку рекомендовано дотримуватися. Тобто, якщо ви приймаєте, наприклад, продукти, наприклад, свободу руху, краще все ж таки, якщо у вас є така можливість, від неї поки що на ці 9 днів утриматися. Далі, повторюйте C9 двічі на рік. Програму рекомендовано проводити двічі на рік за необхідності. За необхідності ви можете її проходити 4 рази на рік разом з програмою Forever DX4. Розпізнавайте та відзначайте навіть невеликі зміни у собі. Будьте уважними і відкривайте для себе те, чого ви навчилися. Застосування того, чого ви навчились під час C9, ось де починається справжня робота. Практикуйте належну гігієну сну, не використовуйте екрани у спальні, тримайте кімнату в темряві та прохолоді. Знаходьте час для засинання, встановлюйте однаковий час засинання і намагайтеся спати не менше 8 годин. Та робіть легкі рухи щодня. Що не потрібно робити, не бажано робити на програмі C9. Чекати ідеального моменту, коли ви відчуєте мотивацію. Мотивація спалахує яскравіше, коли ви перебуваєте в процесі і відчуваєте успіх. Довільно замінювати їжу та напої в програмі. Якщо ви хочете досягти оптимальних результатів, дотримуйтеся плану та інструкцій. Оточувати себе тими, хто вас не підтримує і негативно налаштований. Збирайте все разом на льоту, досягати успіх буде набагато легше, якщо ви витратите час на підготовку всього необхідного заздалегідь. Також не рекомендовано, я б сказав би навіть заборонено, пройти один-два день, потім зробити кілька днів пропуску і потім продовжити. Так ніякого результату ви просто не досягнете.
Далі вносити власні зміни, ніякого алкоголю, оброблених продуктів, гідрогенізованих або частково гідрогенізованих олій, кофеїну тощо. Ігнорувати будь-які ліки або проблеми зі здоров'ям, які потребують вирішення. Далі продовжувати приймати будь-які добавки Forever, окрім тих, що є частиною програми C9, про це я вже сказав. Брати свою роботу, турботи та стрес з собою у спальну кімнату, напружувати себе інтенсивними фізичними навантаженнями. Про них ми поговоримо трішки згодом. Визначте власні цілі. Оберіть під час проходження програми C9, оберіть одну мету, яку ви хочете досягти. Це може бути що завгодно, від схуднення до збільшення енергії. У робочому зошиті або в посібнику запишіть вашу мету програми C9 і чому вона важлива саме для вас. Наприклад, ви хочете схуднути, щоб почуватися впевніше. І так далі. Далі. Спостерігайте за процесом. Ви з більшою ймовірністю захочете дотримуватися всіх інструкцій та проходити програму правильно, щоб досягти результатів все ж таки у схудненні, так як це програма схуднення. У день перший перед їжею та у день 10-й зранку ви повинні зробити заміри ваги, потім грудей спини, талії, тазу та стегон. Це основні частини тіла, які зменшуються під час проходження програми C9. Далі, графік харчування. У день 1-2 ви будете мати зменшену кількість калорій. У вас розпочинається ранок з 2 капсул Гарсинії Плюс. Потім ви чекаєте 30 хвилин, потім приймаєте гель алої вера, запиваєте його мінімум 200 мл води та випиваєте одну таблетку Forever Therm. Далі ви повинні зайнятися мінімум 30 хвилин фізичних навантажень низької інтенсивності, про них ми також поговоримо трішки згодом. Потім у вас мінімум через 2 години повинен бути Forever Fiber. Forever Fiber потрібно приймати у проміжках 2 години після та 2 години до їжі, так як він може зв'язувати деякі поживні речовини та перешкоджати їх засвоєнню організмом. На обід у вас буде 2 гарсинії плюс, потім за 30 хвилин ви повинні випити 100 мл гелю алої вера та одну мірну ложку Forever Light Ultra з 300 мл води, мигдального, соєвого, кокосового молока.
У програмі C9 можна з коктейлем Forever Light Ultra ви можете використовувати воду або рослинне молоко. На програмі DX4 можна було використовувати тільки рослинне молоко з Forever рослинний протеїн. Далі ви випиваєте Forever Therm. На вечерю у вас буде йти знову ж таки Гарсинія Плюс та гель алоє вера. І ввечері перед сном ви повинні будете випити 100 мл гелю алоє вера. Далі харчування на день 3-9 або 1-9. Тут дуже цікаво, тому що якщо ви проходите тільки програму C9, це у вас графік буде у день 3-9. Якщо ви до цього проходили програму DX4, то ви розпочинаєте свої 9 днів з цього графіку, так як низькокалорійне харчування у вас вже було на програмі DX4, і просто знову його повторювати не обов'язково, результат краще від цього не стане. Це вже було перевірено і заявлено компанією. Тут у вас додається один коктейль, один Forever Light Ultra зранку. Також у вас переносять, тут не написано чомусь, у вас переносяться фізичні навантаження на післяобідній час між обідом та вечерею, а не після сніданку. У вас ввечері з'являється страва на 600 кілокалорій. Страви ви можете переглянути у вашому посібнику, там є варіанти страв. Та ввечері ви п'єте не гель алоє вера, а просто склянку води. Далі, легкі навантаження. Під час програми C9 краще зосередитися на вправах низької інтенсивності, а не на тренуваннях середньої або важкої інтенсивності. Здійсніть 30-хвилинну прогулянку в повільному або помірному темпі. Займіться м'якою розтяжкою або відвідайте, наприклад, заняття з йоги. Займіться, так, відвідайте заняття йоги, призначене для початківців. Далі ви також можете використовувати прості вправи з власною вагою, такі як присідання, планка, бічна планка, випади, віджимання тощо. Ці вправи не лише стимулюватимуть ваш метаболізм, але й допоможуть вам залишатися зосередженими та спокійними, коли ви почнете свою трансформацію. Далі. Поряд з 30 хвилинами легкого руху ви також повинні зосередитися на тому, що ви робите протягом решти годин дня. Енергія, яку ви витрачаєте поза фізичними навантаженнями, сном та їжею, називається НІТ. Це англійська абревіатура, яка розшифровується та перекладається як термогенез, пов'язаний з діяльністю, не пов'язаний з фізичними вправами. Насправді це пояснюється дуже просто, це Це стосується ваших повсякденних вправ, таких як прибирання, робота на подвір'ї, складання білизни, шопінг, подорожі і навіть метушні. НІТ допомагає покращити основний метаболізм і є набагато більшим внеском у витрату енергії, ніж тренування, оскільки відбувається безперервно протягом усього дня. Подумайте, як зараз ви використовуєте НІТ у своєму житті. Наприклад, ходите пішки на роботу, паркуєтеся далі від роботи, щоб трішки пройтися, піднімаєтеся сходами, відпочиваєте кожні 30 хвилин, ходите на робочі зустрічі тощо. <clears throat> Мета полягає в тому, щоб збільшити ваш НІТ. Тим більше, що завдяки технологіям стало легко керувати багатьма аспектами життя, сидячи в кріслі. Простий спосіб зробити це – переконатися, що ви встаєте і рухаєтеся 3 хвилини кожні 30 хвилин. Тобто 3 кожні 30. Намагайтеся це виконувати під час програми і взагалі просто в житті. Далі, користуйтеся робочим зошитом. Дослідження показують, що люди, які записують, що вони їдять, скільки вони тренуються, втрачають більше ваги. Крім того, ті, хто веде щоденник, робочий зошит, у 2-3 рази частіше дотримуються програми. У робочому зошиті та посібнику ви зможете відмічати свої щоденні активності C9 і фіксувати споживання їжі та води, щоденний рух, те, як ви добре спите та як добре себе почуваєте. Це дасть вам змогу зрозуміти свій прогрес і стане хорошим орієнтиром у майбутньому, коли ви продовжуватимете свій шлях до здоров'я та схуднення. Зараз ви бачите рецепти шейків. Ці смачні рецепти урізноманітнять ваші коктейлі Forever Light Ultra. Вони збагачені протеїном та антиоксидантами. Вони спеціально розроблені для того, щоб ви відчували себе ситими та енергійними протягом багатьох годин. Ви також можете використовувати ці коктейлі як післятренувальний напій під час F15 або Vital 5. Це здоровий і смачний спосіб залишатися ситими та балувати себе в будь-який час, коли вам потрібен низькокалорійний, насичений поживними речовинами заряд бадьорості. Також ви можете створювати власні шейки з необмеженими продуктами, про які ми поговоримо згодом. Під час програми C9 ви маєте однопорційні продукти, які ви можете приймати одну порцію на день на вибір. Не з кожного пункту, не кожен цей продукт, а з цього всього слайду ви можете обрати одну порцію продукту. Тобто, наприклад, може 1/8 бути склянки мигдаля, це може бути 1/2 склянки, наприклад, лохини, полуниці, вишні на ваш вибір, або якийсь цілий фрукт, наприклад, персик один, дві сливи, один банан, так далі. Далі, також у вас є двопорційні продукти. Однопорційні та двопорційні продукти ви можете вживати під час вашої програми у вільний час, але не разом з Forever Fiber. Чому я цього вже говорив. Двопорційні продукти, ви можете їх вживати дві порції на день. Тобто це може бути пів склянки, наприклад, гарбуза або моркви, це може бути пів склянки, наприклад, стручкового горошку, це може бути одна склянка брокколі або цвітної капусти на ваш вибір. Та необмежені продукти, які можна їсти скільки захочете, але все ж таки, скільки захочете, це не 2 кілограми огірка на день, все ж таки враховуйте це. Далі. Продовжіть свою подорож з Forever DX4. Ви можете продовжити, якщо хочете досягти більших результатів, свою подорож з іншими програмами компанії Forever Living Products. Однією з них стала програма Forever DX4. Це система відновлення балансу вашого організму. В ній міститься 7 харчових добавок і продуктів, які підтримують насичення, зволоження, енергію та метаболізм. Вони працюють синергетично як частина чотириденної програми, яка також включає кероване споживання їжі, практики усвідомлення, щоб почати оздоровлення та покращити зв'язок розуму та тіла. Кожен день програми Forever DX4 присвячений одній темі. Вирішіть, визначте, відкрити та присвятіть. З метою допомогти людям прийняти більш цілеспрямований підхід до своїх стосунків з їжею. Хоча DX4 не є програмою схуднення, вона допомагає людям зрозуміти, чого потребує їхнє тіло, а не те, чого хоче їхній мозок. Створюючи цю революційну систему, Forever Living витратили 3 роки на розробку продуктів, які працювали разом із супровідною програмою, щоб допомогти тілу позбутися непотрібних факторів стресу та розрядити розум. Як наслідок, DX4 зосереджується на основних системах організму, таких як травлення, а саме печінка та кишково-шлунковий тракт, це сечовидільна система, а саме гідрація та нирки, і ваш мозок. Для роботи з цими системами команда дослідників і розробників Forever Living використовували рецензовані та клінічно перевірені інгредієнти, виконуючи перевірку якості та безпеки сировинних інгредієнтів і готових продуктів, які складають систему DX4. Це дослідження у поєднанні з ефективністю кожного інгредієнта та тим, як вони працюють разом, є одним фактором, який відрізняє DX4 від інших систем балансування тіла на ринку. DX4 також відрізняється тим, що включає флагманський гель алої Vera, який є ключовим продуктом, який підтримує систему в цілому.
Продовжіть свою подорож, також можете обрати програму, наприклад, після C9, це F15. Це програма, яка допоможе оздоровити ваш організм і позбавити його від зайвої ваги. Скористайтесь програмою, для цього скористайтеся програмою F15. Основне завдання цієї програми – показати вам, що ви можете контролювати вагу, всього лише контролюючи порції та дотримуючись помірності в їжі та нормалізувавши свій обмін речовин. Якщо ви хочете досягти бажаного і стабільного результату, якщо ви хочете досягти якщо ви хочете досягти бажаного і стабільного результату, ви розумієте, що цей здоровий підхід довгостроковий, це спосіб життя, а не якась чергова дієта. Програма F15 допоможе вам схуднути поступово, без шкоди для здоров'я. Дотримуйтесь цієї системи, поки не досягнете своєї мети. Ця програма очистить ваш організм, нормалізує обмін речовин, допоможе вам скинути зайві кілограми і не набирати їх знову, що найголовніше. Далі в нас іде сучасний комплекс Forever Vital 5, який розроблений спеціально для того, щоб постачати наші клітини, тканини та життєво важливі органи необхідними поживними речовинами. Ми отримуємо ці компоненти з їжі і дієтичних добавок, які ми споживаємо. Правильно працюючий організм забезпечує надходження поживних речовин в кожну клітину і тканину, а також своєчасне виведення з організму токсинів і шлаків. У загальних рисах поживні речовини надходять туди, де вони потрібні, а шлаки виводяться з організму. Результатом такої правильної роботи є добре здоров'я і наявність розумової, фізичної і емоційної енергії. Наш сучасний спосіб життя і наше харчування призводить до нестачі багатьох поживних речовин. Дослідження показують, що величезна кількість людей не отримує достатньої добової норми ключових корисних компонентів. Продукти компанії Forever, що входять до складу цього набору Forever Vital 5, розроблені для того, щоб подолати цей дефіцит, а також щоб підтримати необхідний рівень поживних речовин у вашому організмі.